У ніч проти першого лютого окупанти знову обстрілювали регіони України. Так, під ворожим обстрілом опинились кілька областей. Зокрема, за інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, російські окупанти сорок два рази обстріляли територію Херсонщини. Мирні населені пункти області ворог атакував з артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів. Херсон армія Р Ф обстріляла вісім разів. Через ворожі атаки у місті пошкоджено домівки херсонців. В результаті атаки загинула одна людина. На Миколаївщині ворог завдав артилерійських ударів по населеному пункту Очаківської громади. За інформацією голови обласної військової адміністрації Віталія Кіма, пошкоджено об'єкти інфраструктури. На щастя, постраждалих немає. Обстріли не спинялись і на Донеччині. Там в результаті атаки росіяни вбили чотирьох мирних жителів області. Ще шестеро людей дістали поранення. Вранці першого лютого окупанти обстріляли і Харківщину. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, під ворожим вогнем опинився Куп'янськ. Внаслідок обстрілу отримав осколкове поранення та був госпіталізований шістдесятирічний чоловік.